Тому що кілька мільйонів їх було розсіяно на теренах Російської імперії, вже власне більшовицької Росії. Близько мільйона на той час їх збирається в Україні. Розробляється цікавий план, що Київ має стати штаб-квартирою діяльності міжнародних комісій. Тобто фактично Українська Народна Республіка, вона є першою, стала першою державою в Європі, яка підняла на міжнародний рівень цю проблему переміщення цього цивільного населення ще в ході триваючої Першої світової війни. Тобто ми маємо не лише говорити, що там УНР, Центральна Рада, вони програли, вони є певними невдахами, так, от і дуже багато ми говоримо про причини поразки. Але варто, мабуть, пам'ятати і про ті гуманітарні ініціативи, оскільки ще 21 листопада 17-го року УЦР ухвалила спеціальну постанову про справу миру, де висловлювалися пропозиції до союзних і ворожих держав про необхідність перемовин. Якщо говорити про, з одного боку, Брестський мир був потрібен нам, а з іншого боку, як я вже сказала, він був потрібен і союзним державам. І колега Вольфганг Дорнік із Австрії говорить, що головним результатом, от, наприклад, Австро-Угорщини по пізнішої окупації України є забезпечення якомога більшого експортування продовольства. І пан професор сказав от таку цікаву фразу, що німці вважали Скоропадського не надто українцем. Я не зовсім погодилася з цією тезою, варто читати його спогад, не зрозуміло, це вони його таки бачили. Моя кандидатська дисертація стосувалася соціальної політики Павла Скоропадського. Так от, вперше на теренах Російської імперії Міністерство охорони здоров'я і державного опікування постало саме за Павла Петровича Скоропадського, і коли я свою монографію надіслала, на жаль, вже нині покійній Олені Павлівні Скоропадській, то вона відповіла, що, власне, ви побачили ті українське бачення реалій її тата. І крім того, в уряді, пан професор пише, що в уряді були власне, чиновники російські, то там була така активна українська група. Пан Ярослав тримає мікрофон, я так зрозуміла, що я маю завершувати. Дякую.
Дуже дякую. І зараз передаю слово Олегу Павлишину, на мою думку, найкращому експерту з питань війни і 18-19 року, що, зокрема підтверджено його книжка, якщо знаєте, біографія Івана Петрушевича, дістала аж два призи на цьому конкурсі, так що хочу привселюдно його привітати з цим успіхом, Олеже, заслуженим.